Привіт, з вами Андрій та портал SmartPhone.ua. А на огляді у мене смартфон від realme C55. Мабуть, знову бестселер. Чому? Розповім в цьому ролику. А для початку пару його характеристик. Зарядка 33 Вт, екран 6,72 дюйми IPS, Full HD+ роздільна здатність та процесор Helio G88. А ще в нього дуже хороші камери, як для бюджетника. Особливо мені сподобався режим зйомки вночі. Перед собою бачите декілька кадрів, які я зробив. Більше фото та відео по лінкам в описі до цього ролику. Ну, а далі в огляді мої враження, кількість балів в Antutu та основні головні характеристики realme C55. Якщо цікаво, дивіться далі. Починаю з комплектації. Приїжджає до вас гаджет в такій жовтій коробці, а всередині, окрім смартфону, що важливо, є силіконовий чохол. Він не зовсім прозорий, але з м'якого приємного силікону. Також в комплектації величенький блок живлення на 33 Вт, SuperVOOC. Про нього детальніше згодом. Також в коробці декілька листівок, гарантійний талон та інструмент для вилучення лотка сім-картки. Переходжу до дизайну realme C55. Як на мене, то цей гаджет краще, набагато краще виглядає в більш яскравому кольорі, але у мене на огляді більш солідний. Я б його назвав повністю чорним. Зверху на торці, знизу на торці настільки пласкі панелі, що смартфон можна просто поставити на них і він не впаде. Так само пласкі і бічні панелі, на яких розміщені сканер відбитка пальців, який сумістили з кнопкою живлення, над ним клавіша регулювання гучності. Справа на корпусі лоток під сім-картку та карту пам'яті, знизу Type-C порт, мультимедійний динамік, 3,5 мм аудіороз'єм і мікрофон. Спереді в нас великий дисплей і фронталка вписана красиво, вона дуже маленька. Про деяку програмну фішку, яка з нею пов'язана, розповім трошки пізніше. Ну а зараз про тильну панель. Як на мене, то позаду не просто однотонний пластик. Він такий, наче трішки затертий, виглядає дуже стильно. Так якби оце ви взяли бетон і трішки подряпали його. Ну, виглядає сучасно. Особливе місце на тиловій панелі займають, звичайно ж, п'єдестали з камерами. Їх окремо розмістили на додатковому дзеркальному п'єдесталі, там, де знайшлось місце ще й під спалах. Діод один, але величенький. Кожне віконце камери додатково захистили пластиком сріблястим. Це окей, камери треба берегти. В чохлі також є невеличкий підйом, щоб захистити конструкцію камер, наприклад, тоді, коли смартфон впаде на підлогу. По збірці, по підбору матеріалів у мене зауважень немає. Смартфон не маленький, габарити бачите перед собою, але для моєї середнього розміру руки дуже ок. Але не всім буде так ок, а лише тим, хто хотів Дійсно, смартфон з великим екраном. Далі декілька хвилин інформації про дисплей. Діагональ 6,72 дюйма, роздільна здатність Full HD+, частота або 60, або 90 Гц. Ігромани, зверніть увагу, Full HD та ще й з частотою до 90 Гц. PPI достатній, щоб ви не бачили пікселів, а максимальна яскравість достатньо, щоб ви могли працювати навіть вдень на вулиці, коли там забагато сонця. Мінімальний рівень підсвітки також комфортний, щоб ви могли читати вночі. Режим комфорту для очей, а також темна тема обов'язково присутні. Realme C55 також підтримує Widevine L1 DRM, а це означає, що потоковий контент у відповідних додатках можна дивитися у високій роздільній здатності. Спитаєте, як тут динаміки? Нормально, не ідеально, особливо на максимальній гучності мультимедійний, краще вище 70% звучання не піднімати, а то буде дискомфорт. А от розмовний динамік можете викручувати на максимум, і вам буде чутно вашого співрозмовника в будь-якій локації, навіть якщо ви в метро або стоїте біля дороги. Далі інформація про продуктивність. Процесор Helio G88, і з ним в Antutu гаджет набирає 274 тисячі балів. Це нормально для бюджетного пристрою, навіть добре. У цього процесора два ядра по 2 ГГц та 6 ядер по 1,8. Графіка Mali G52 MC2. В мене на огляді телефон, який має 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вмонтованої, але віртуально об'єм оперативки можна збільшити, причому суттєво. Це потрібно, якщо у вас в фоні завжди знаходиться багато додатків. Я пограв на цьому смартфоні в танки, поганяв в Need for Speed і можу сказати, що, по-перше, він не гріється, по-друге, доволі таки економно їсть батарею, а по-третє, справляється зі всіма цими іграми, хоч і не на максимальній деталізації графіки. Але вже добре те, що тут Full HD екран. Щодо програмної частини, то маємо Realme UI 4.0 на базі Android 13. І це класно, що в такому бюджетнику у нас актуальна операційка. Дещо оновили в інтерфейсі, дещо в анімації, а загалом то, якщо ви тільки перейшли на Realme, то звикати вам до цього інтерфейсу довго не прийдеться. Деякі програми можна згорнути у плаваюче вікно, при необхідності змінити його розмір. І що прикольно, можна обмінюватися інформацією між відкритим застосунком і плаваючим. Це дуже спрощує копіпаст. Також інтерфейсом передбачена функція Smart Sidebar, якій додали функцію фонова трансляція, яка дозволяє відтворювати відео з YouTube у фоновому режимі без необхідності платити за підписку YouTube Premium. Оперативку, до речі, можна збільшити на 2, на 4 або на 6 ГБ.
Тобто сумарно отримуємо якби не 6, а 12. Лабораторія Realme дає ще декілька прикольних функцій. По-перше, Dual Mode Audio дозволяє підключити одночасно і бездротові, і дротові навушники, і слухати одночасно одне й те саме. Далі міні-капсули. Це імітація Dynamic Island від Apple. Тут може відображатися дві речі: статус в процесі зарядки та кількість переданих даних. Виглядає по-новому, але я все-таки доопрацював цю функцію і зробив її більш інформативною. Далі про батарею realme C55. Всередині акумулятор на 5000 мАч, і він заряджається зарядкою 33 Вт, комплектною SuperVOOC. Перевірив, за півгодини смартфон набирає 50% заряду з 0 до 50, а за 15 хвилин може набрати і всі 26-27%. Повна зарядка в мене особисто зайняла 70 хвилин, і це також хороший показник. Тести на використання акумулятора я проводив тоді, коли яскравість була в мене на 100%. А отже, 7 годин перегляду відео і акумулятор розряджено в нуль. Або 4,5 години гри в динамічну аркаду і також отримуєте повністю розряджений акумулятор. А якщо користуватися пристроєм, ну так, в середненькому, десь 5-6 годин активного екрану на день, то на день вам його і буде вистачати. Тільки виставляйте яскравість на автомат, тоді смартфон зможе більш економно підходити до процесу розряджання акумулятора. Наостанок розповідаю про камери. З тилової сторони їх дві – 64 та 2 мегапікселі. Основна камера та додаткова, яка відповідає за глибину кадру. Основна камера OmniVision OV64B, об'єктив 25 мм, апертура 1,79. Ця камера підтримує режим зйомки з високою деталізацією на всі 64 мегапікселі. Приклад відзнятого фото перед вами. Більше прикладів в описі до цього ролику, там само лінки на відео, які я відзняв на основну камеру. До речі, вона може знімати 30 кадрів в секунду Full HD, а може і 60 кадрів в секунду Full HD. Якщо чесно, то результати зйомки мені сподобались, враховуючи те, що це смартфон з бюджетного сегменту. Декілька портретів також зробив. Дивіться їх по лінку в описі до цього ролику на порталі SmartPhone.ua. Щодо фронталки, то вона на 8 мегапікселів, також записує відео Full HD, об'єктив 26 мм, апертура 2.0. Користувачу доступний режим зйомки панорами, а також прискорена зйомка. Режим HDR, коли фотографуєте на основну камеру, рекомендую не вимикати. Хочете більше налаштувань? У основної камери є режим Pro. В хорошу погоду на відео дуже багато деталей, і це мені також сподобалось. Тобто камері ставлю плюс за нічні кадри, за деталізацію відео, а також за насичені фотографії в день. Прийшов час підводити підсумок по смартфону realme C55. Бюджетний, але виглядає шикарно, як для свого прайсу. Екран Full HD+, 90 Гц. Камери класно знімають, тільки но показував. Апаратної складової достатньо, щоб ви могли відео подивитися і пограти на хорошій деталізації. Бездротові модулі працюють відмінно. Перед собою бачите швидкість на скачування та завантаження в мережі Wi-Fi 5 ГГц. NFC працює без нарікань, збірка класна, матеріали приємні та ще й чохол в комплекті. Ну і найбільш приємне враження від зарядки. Вона швидка. Тож рекомендую C55, якщо шукаєте збалансований смартфон за дуже приємний прайс. Актуальна ціна по лінку в описі до цього ролику на є-каталог. Якщо виникли питання по realme C55, задавайте в коментарях до цього відео, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!